Я думаю, я недаром прожив життя.
Миш, ты слышишь, говорю, возвращайте живые и в каждой руке по связке сепарских ушей.
Я, я...
Ну я ж два пальця привіз.
У нас мальчики, хлопці, хлопці.
Не в цьому кармані. В другому. Я шучу. А зараз Толік, поняв?
У нас только что был патологоанатом в гостях, так что мы не, не, не боимся.
Убили, о, як, виходить, отработали, ми ж не ходимо туди, йдуть розвідка, сапери, приїжджає штаб, О Б С Е, вони їх фотографують, забирають, а по телебаченню всі показують.
Мгм.
І отаке, коли ми одинадцятого, дванадцятого, у мене тринадцятого листопада день народження, ми дванадцятого числа шістнадцять чоловік одробили.
Да, да, чтобы описать. На.
Не один канал. Всі до зубов, з динамітами, з усьою. Хотіли пройти проз нашу, їх е, дощ бив, заганяв до нас. А вони у нас вже були як на ладоні. І ми з усіх пулеметів їх все. Утром приїхали, погрузили зброю.
Загрузили.
Зараз же як, знаєш, як зброю? І що? Як це він без зброї йшов? Значить, ми вкрали. Поняв, яка фішка? Зараз те, що у нас отжате, все реєструють.